Отже, сьогодні свято, значення його для нашої сучасності і трошки з історії цього свята, сімейне коло.
Свято «Сімейне коло» проходить на Миколаївщині вже на 17-й рік. Тому я хочу сказати, що це сімейне коло пам'ятаю ще я, як виступала зі своєю сім'єю з Березанського району. І тоді було, мабуть, ви знаєте, менше сімей, чим зараз. І сьогодні дуже приємно те, що в такі часи, що відбуваються в нашій країні, то сім'ї сьогодні приїхали 20 сімей. Ви знаєте, ми навіть цього не очікували. Але те, що нас сьогодні згуртовує пісня, те, що сьогодні ви бачили прекрасні сім'ї з декоративно-прикладного мистецтва, які роботи були представлені, які творчі композиції були представлені.
Українська родина, зернинка народу, джерело поколінь і пісень глибина. Українська родина, батько й мати, дитина України моєї.
А в синім морі гуляє доля, чому без неї така неволя?
В кожній оселі, в кожній хаті.
Ну?
А ви чули, куме, я таке вичитав, що оці мобільні телефони дуже шкідливі для вашого чоловічого здоров'я.
Та ви що, і що ж тепер у руках держать?
Краще шмат сала або кільця ковбаси.
Що, кумі, довго держать?
Довго, поки я не прийду і не перевірю.
Це ковбасу у руках держать і не їсти?
І не їсти.
Баштанський район в номінації «Декоративно-прикладне мистецтво».
Шановні друзі, значить, подарок за перше місце, так зрозуміло, да? За гран-прі, да. Це у нас, будемо так казати, да, гарненький, молоденький баранчик. Я думаю, якщо родина велика, для шашличка буде те, що потрібно. Ми презентуємо натуральний.
І володарі гран-прі у нас сьогодні родина Бордіяну, Казанківський район, в номінації Родина.
Другій родині ми теж пропонуємо подарунок. Це бочонок з медом, свій, як то кажуть, мед, натуральний, солодкий, я надіюсь, і смачний. І організатором цього конкурсу ми теж не залишили їх без уваги і підготували теж невеличкий подарунок. Це кошик з домашніми ковбасами.
Наталя Анатоліївна, прийміть від нашого району, що їли, пили і славили.